Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Пропоную вам поговорити ще про те, що відбувається на полі бою, а точніше ту інформацію, яку отримує російський терорист Володимир Путін. Financial Times пише про те, що російські генерали подають Путіну спотворену інформацію про війну. У принципі, ми про це чуємо не вперше, але два неназвані чиновники повідомили, що російські військові та спецслужби регулярно звітують Путіну, завищуючи втрати України, акцентуючи на перевагах Росії в ресурсах і, відповідно, применшуючи свої тактичні переваги. Як ось ця спотворена інформація впливає на оперативне планування та стратегію російської армії на фронті і те, як ви вбачаєте, припускаєте, що взагалі може відбуватися в тих колах, в оточенні Путіна, і про його сприйняття того, що зараз відбувається на території України?
Я вірю в цю інформацію Financial Times, що вони дають інформацію Путіну трохи, трохи, трохи спотворену, тому що над офіційними заявами російської армії сміються вже відкрито їх навіть пропагандисти, їх зет-воєнкори так звані, тому що, ну, класична історія зараз, про яку всі в курсі, це Куп'янськ. Вони вже доповіли Путіну, що Куп'янськ взят. Путін це публічно об'явив декілька разів, двічі останніми днями на колегії Міноборони і на, під час прямої лінії. Він спитав міністра оборони, той каже, Куп'янськ взят повністю під нашим контролем. Вони показали е, фейкове відео, нібито з Куп'янська знімали його в населеному пункті кілометрів за двадцять від Куп'янська. Потім увімкнули офіцера, прес-офіцера свого з якогось бліндажа на фоні масковочної, такої маскувальної сетки. Він сказав, я в центрі Куп'янська, ми контролюємо все місто, там три групи українців, там десь по п'ять-десять осіб ще тримають оборону локально, ми їх знищуємо, тобто все. А насправді їх відрізали, в них дуже довго було логістичне плече від того міста, де вони форсують Оскол до Куп'янська, і воно було завжди під загрозою. Вони не хотіли зупинятися, намагались закачати туди якмога більше військ, щоб і це плече розширювати, і Куп'янськ штурмувати. Не вийшло, там ряд підрозділів, і Код дев'ять два, і Хартія, і ще декілька, відрізали їх від логістики. Зараз в Куп'янську залишилось угрупування невеличке російське, його поступово зачищають. Вже дев'яносто відсотків міста під нашим контролем. Про це знають всі. Знають українці, знають західні, західна розвідка, знають російські військові, знають російські так звані кореспонденти військові, які ведуть телеграм-канали. Тому це, ну, насправді дуже велике таке знущання з Путіним, як то кажуть, російською оплеуха така. І російське командування було перед важким вибором: або шукати резерви, знімати резерви десь, де вони потрібні, того самого Лиманського напрямку, з Харківщини, і кидати, ну, з Вовчанська, і кидати на Куп'янськ нових людей, або залишити своїх, для них залишити двісті людей в оточенні – це не питання, це не втрати, вони на це дуже легко йдуть, але була проблема. Путіну доповіли, що Куп'янськ взяли. І доповісти про те, що втратили або не взяли, насправді ніхто не ризикнув. Тому вони кидають зараз на Куп'янськ все, що можуть, щоб виправити свою помилку і привести реальність у відповідність до тих докладів, які вже звучали. Наші на це розраховують, тримають позиції, зачищають Куп'янськ. Але насправді, мені здається, правда про те, що Путін не користується інтернетом, не має якихось альтернативних джерел інформації, вірить суто доповідям своїх, своїх командирів, своїх міністрів. Вони йому докладають, що всюди наступають, що ось-ось лусне український фронт, всі побігуть, вони захоплять Запоріжжя, Херсон, Дніпро, Харків, там далі підуть на Одесу, прорублять канал до Придністров'я, ну і Куп'янськ вони вже взяли. Таку спотворену інформацію він отримує, і, звісно, тому він на перемовинах ні на які компроміси не йде. Він каже, нащо мені йти на компроміси? Да, з економікою важко. Да, там економіка тріщить по швах, да, дві тисячі двадцять шостий рік буде критичним, можливо, останнім перед обвалом. Але ж ми наступаємо, ми майже захопили Україну. Мені доповідали. І він в цій логіці живе. На жаль, ця інформація йде через Уіткофа, через інших людей, йде до Трампа, до його оточення, і там кажуть, ну як Україна програє, Росія наступає щодня, треба домовлятись, йти на поступки. Що ж ви не можете встояти? Але, на щастя, хлопці працюють і працюють, і прес-офіцери, і комунікація Генштабу працює, і йдуть доповіді щодня і з Покровська, і з Мирнограду, і з Куп'янська, і з Вовчанська, і з Добропільського напрямку про те, що нема просувань у Росії серйозних, нема успіхів. Є втрати, втрати і втрати. Ця інформація поступово, вона стає головною зброєю у руках наших дипломатів, бо ніхто не буде допомагати, ніхто не буде підтримувати того, хто приречений на поразку. Ми це чудово пам'ятаємо у двадцять другому році, пам'ятаєте, перший, другий місяць нам допомагали виключно співчуттям та прийомом біженців. Тому що, ну, якщо Росія за місяць-два захопить Україну, нащо Україні допомагати? Тільки зіпсувати відношення з майбутнім переможцем Росією. А коли вони побачили, що українська армія втрималась, що ми не перетворились на окремі партизанські загони, які працюють в тилу ворога, а армія працює як єдиний організм, дає відсіч, тримає оборону, відкидає ворога з Харківщини, Київщини, з Херсонщини, тоді й пішла підтримка серйозна, бо в нас повірили. І це треба підтримувати, це дуже важливо. Це робота Насправді тих, хто працює з пропагандою, працює з інформацією, зараз трудно відрізнити одне від іншого, важливо правильно дозувати і правильно подавати своєчасно. Бо російська пропаганда працює проти нас, і у нас, і у себе, і на Заході дуже потужно.
Тому, шановні друзі, враховуйте це, довіряйте офіційним джерелам і фільтруємо інформацію, та, яка з'являється, тому що дійсно дуже багато інформаційно-психологічних спецоперацій з боку країни-агресорки Російської Федерації. І, пане Кирило, про наступальні спроможності ворога бачили повідомлення, що зранку понеділка у смузі відповідальності першого корпусу ен ге у «Азов» було зафіксовано рух чотирьох ворожих колон у напрямку Добропілля, і під час атаки противник залучив двадцять чотири одиниці броньованої техніки. Штурм здійснювали підрозділи морської піхоти Російської Федерації, як ми звикли вже назвати її, м'ясної піхоти, після того, як ем, побачили, що відбувалося у Вугледарі. Наскільки в теперішніх умовах є ризикованим використання такої кількості броньованої техніки, те, що ми бачимо з боку ворога, адже давно такого не було. І чи свідчить активне використання колон, можливо, про намагання компенсувати нестачу підготовленої піхоти технікою, і як в таких погодних умовах зараз це все відбувається?
А там є підготовлена піхота, там є дуже підготовлені штурмовики, там це Добропольський напрямок, вони планували там великий наступ на Добропілля і на, далі на Дружківку, на Краматорськ. Це був їх великий такий намір по оточенню агломерації Слав'янськ, Краматорськ, Дружківка, Константинівка. З півночі йдуть вони з Лімана, а з півдня мали йти з району Покровська на Добропілля. Тому от сконцентрували там перший, другий армійський корпус, десантура, три бригади морської піхоти там сконцентрували. сконцентрували. Тобто ми казали вже навіть про корпус морської піхоти, такого терміну немає взагалі, але концентрація була дуже. І там е, штурмовики дуже серйозні, ми з ними е, столкнулись на Торецькому ще, на, ну, на самому Торецьку. Вони, ну, досить підготовлені кадри, це не так звані, це морпехи, в них високий рівень підготовки, фізично підготовлені, тобто вони з собою тягають не тільки все, що потрібно для штурму, навіть е, драбини, щоб залазити в окопи наші, вони тягали з собою. Цей кулак мав дійти до Краматорської Дружковки, але їх тоді відрізали, поступово розбирали, туди закинули наші штурмові сили. Зараз вони цей кулак використовують все ж таки, щоб прорватися на Добропілля. Там їх зустрічає Азов, це теж еліта, можна сказати, наших Збройних сил. Тому так, я бачу відео вже хлопців цього штурму. Є і техніка залишилась, є і підготовлені штурмовики, є і м'ясна піхота. Все це вони кидають на штурми, але штурми позиції Азова закінчились для них дуже погано. Відпрацювала і арта, і мінометники, і, безумовно, безпілотники активно відпрацювали. Тому там ці штурми закінчились для окупантів дуже погано.
Пане Кирило, бач-, бачимо, в одних локаціях окупанти використовують бронетехніку, в інших локаціях російські війська намагаються атакувати позиції верхи на конях. І Forbes писав, показує, як змінюється тактика ведення бою в умовах плану-, панування безпілотників. Так українські військовослужбовці дев'яносто другої окремої штурмової бригади повідомляли про виявлення групи російських солдатів, які просуваються до їхніх позицій верхи на конях. Які переваги та обмеження має використання коней у бойових операціях у сучасних умовах? Ми перед цим пам'ятаємо, що були і віслюки, і не тільки, зараз вже коні. Тому тут тактика, яку намагаються використовувати російські окупанти.
Я все чекаю, що вони на коні посадять саме морську піхоту, щоб ми зійшли з розуму вже до кінця. Так, використовували вони і коней, і віслюків при штурмі. Здавалося, що це вже минуле, минулий, минуле сторіччя, все, цього не буде, але зараз використовується. Є розуміння кіл-зони такої. Зона, яку штурмовики мають здолати якусь, якусь відстань до наших позицій від своїх. І саме під час долання цієї відстані гинуть до дев'яноста відсотків тих, хто йде на штурм. Тому їх завдання якнайшвидше здолати. Найповільніший спосіб – це на двох ногах. На самокаті, на мотоциклі, на багі, на «Жигулях», на ослі, ну, на веслюках, на конях. Все швидше все використовується, щоб я якнайшвидше дістатися наших позицій і вступити в стрілковий бій, почати штурм. Бо доки ти йдеш, по тебе працює все. І арта, міномети, безумовно, працюють безпілотники, це ось такі нюанси сучасної війни. Тому так використовують навіть коней. Ну, це все одно краще, аніж пішки. Ось такі речі. Там насправді є дуже велика проблема, яка була і в Покровську, і в Селідово. Вони часто просочуються в цивільному одязі, повз наші позиції під виглядом місцевих, бо перший армійський корпус зараз, він, здається, зараз п'ятдесят перша армія відноситься, він укомплектований з мобілізованих місцевих, мобілізованих з окупованих територій Донеччини, Луганщини, тобто їм видати себе за місцевих жителів дуже, ну, без питань. Вони <clears throat> знають місця, вони розмовляють так, як розмовляють місцеві, виглядають так, як виглядають місцеві, і вони ховають зброю, намагання були пройти і повз позиції хлопців, і їх видала тільки рація, яка невчасно запіщала. Вони ну, зверху форми надягають цивільну куртку, цивільні штани, зброю ховають в мішок, в сумку і йдуть як місцеві дорогою.
Пане Кирило, і на, на контрасті коні і наземні дрони, роботи. Ви публікували у себе, що півтора місяці наземний дрон третьої штурмової утримував позицію замість піхоти сорок п'ять діб поспіль. Наземний роботизований комплекс третьої штурмової бригади виходив на бойове чергування та кулеметним вогнем придушував усі спроби противника прорватися у наш сектор. І, знаєте, важко собі декілька років тому нам би було уявити те, що така картина взагалі може бути. Проте, наскільки використання ось таких наземних роботизованих систем зменшує втрати серед піхоти в обороні, і чи можна говорити, що наземні роботизовані комплекси поступово змінюють класичне уявлення про утримання позицій, і що, по суті, це наше майбутнє, не тільки якщо ми говоримо про безпілотні літальні авіаційні комплекси з повітря, але і з землі.
Я бачив, як створювались наземні дрони, так звані, в одному з підрозділів спецназу українського. Так, вони вивозять поранених, мінують територію, заходять, скидають міни, на них встановлюють кулемети. І насправді військовий все частіше насправді не є звичним піхотинцем, який з автоматом сидить в окопі. Військовий все частіше з джойстиком, з пультом керування, або дрон літає, або їздить ось такий пересувний наземний, або плаває по воді морські дрони. Так розвивається сучасна війна. І, скоріш за все, через п'ять років піхотинця з автоматом ти побачиш дуже-дуже рідко. Всі будуть з пультами, всі будуть в десяти кілометрах від передової керувати дронами, роботизованими комплексами. Звісно, піхота не зникне, штурмовики нікуди не зникнуть. Це залишиться, але все більше і більше вирішує техніка. Насправді це правильно, це розумно, тому що техніку можна відремонтувати, купити нову. Її не так важко втрачати. Як втрачати людину, людину ти не повернеш. Мені цікаво, чи хтось з тих, хто ухиляється від військової служби, хто прямо каже, що мені страшно, я боюся йти воювати. Коли воювати доведеться з джойстиком, вони трохи стануть сміливіше чи ні? Побачимо.